Виконуємо номер 63 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Відстань між центрами двох кіл дорівнює 16 см, а їх радіус відноситься як 5 до 3. Знайдіть радіуси кіл, якщо вони мають. Завдання перше – внутрішній дотик, друге – зовнішній дотик. Приступаємо до виконання. Я виконала перший малюнок і коротко записала умову до першої задачі. У нас внутрішній дотик, коло центр О, коло центр О1. Відстань між центрами кіл ОО1 16 см і відношення радіусів ОА до О1А як 5 до 3. Потрібно знайти радіуси кіл. Оскільки в нас відношення, то розв'яжемо задачу за допомогою рівняння і нехай х сантиметрів одна частина. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді ОА радіус першого кола буде 5х сантиметрів, а другого О1А 3х сантиметрів. Оскільки в нас внутрішній дотик, то відстань між центрами кіл дорівнює різниці їх радіусів. Маємо рівняння. І записуємо ОА відняти О1А дорівнює у нас 16 сантиметрів. Ну, а тепер наше рівняння. 5х відняти 3х дорівнює 16. 5х відняти 3х – це буде 2х. І знаходимо х, поділимо на 2. 16 поділити на 2 – це буде 8. Отже, 8 сантиметрів – це одна частина Тоді ОА у нас буде 5 множимо на 8, це буде 40 сантиметрів, а О1А 3 множимо на 8, це буде 24 сантиметри. І записуємо відповідь до першої задачі. 40 сантиметрів і 24 сантиметри. І переходимо до задачі другої, де зовнішній дотик. І переходимо до другої задачі. В другій задачі у нас умова така сама, але уже зовнішній дотик. Коло центр О, коло центр О1, відстань між центрами 16 см, відношення радіусів ОА до О1А як 5 до 3, і потрібно знайти радіуси. Також розв'язуємо за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді ОА буде дорівнювати 5х сантиметрів, а О1А 3х сантиметрів. Враховуючи, що ОО1 дорівнює ОА додати О1А, маємо рівняння. Тепер у нас сума, тому буде 5х додати 3х дорівнює 16. 5х додати 3х це буде 8х. І ділимо на 8. Отримаємо 2. Отже, 2 сантиметри – це одна частина. Тоді ОА буде 5 помножити на 2 – 10 сантиметрів, а О1А 3 помножити на 2 – 6 сантиметрів. І записуємо відповідь 10 сантиметрів і 6 сантиметрів. Номер 63 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та «Математика 8» виконано.